PEREVOZKA Travel – це компанія, яка піклується про ваш комфорт на кожному кілометрі дороги. Незалежно від того, чи їдете ви до Італії, плануєте подорож до Словаччини, Австрії чи в іншу країну, ми зробимо все, щоб ваша поїздка була легкою, безпечною та приємною. Автобусні перевезення. В нашому автобусі не просто сидіння та колеса, а справжній комфорт у дорозі. М'які сидіння, пледи, подушки, щоб ви могли відпочити та виспатися в дорозі. Безлімітний інтернет Starlink завжди на зв'язку, навіть у горах та на трасі. Кава, вода, солодощі, щоб дорога була смачнішою. Зарядки для телефонів. Не хвилюйтеся, що ваш гаджет розрядиться у найважливіший момент. Кондиціонер та туалет у салоні, щоб ви почували себе комфортно у будь-яку погоду. Перевезення мікроавтобусом. Швидкий перетин кордону. Наші водії знають найзручніші маршрути, завжди допоможуть з багажем та зроблять усе, щоб ваша поїздка була приємною та легкою. Також ми організовуємо індивідуальні перевезення під будь-які ваші потреби. Наші маршрути та розклад доступні на сайті. Якщо вам потрібна консультація, зв'яжіться за номером на сайті. Подорожуйте легко, швидко та з комфортом. Ми про все подбаємо.